Доброго дня! Ліси України за своїм призначенням і розташуванням виконують дуже різноманітні функції і являються невід'ємною частиною життя людини. Проте останніми десятиліттями спостерігається погіршення стану переважної більшості видів лісових деревних рослин. Постійно надходять звістки про всихання сосни звичайної на Поліссі. В тривожному стані знаходяться ялиново-ялицеві ліси Карпат. Страждає дуб звичайний на Поділлі. Порушення нормального стану лісових насаджень безумовно пов'язане з комплексом чинників, які негативно впливають на дерева. Виділяють три великі групи чинників впливу на ліси. До першої групи ми відносимо абіотичні чинники, до яких належать кліматичні та ґрунтові умови, наприклад, вітер, сніг, посушлива і спекотна погода. До другої групи біотичних чинників належать усі живі організми, які входять до екосистеми лісів. Перш за все, це збудники хвороб і шкідники. І третя група – антропічні чинники, тобто діяльність людини, яка опосередковано впливає на стан лісу. І, звичайно, на сьогодні до найбільш небезпечної антропічної діяльності ми відносимо військові дії на території України. Я пропоную більш детально зупинитися саме на біотичних чинниках впливу на ліси і хочу, щоб ви відповіли на таке запитання, чи хворіють дерева? Відповідь проста і однозначна. Так, дерева хворіють. І причинами хвороб лісових деревних рослин є так звані фітопатогени або збудники хвороб. До них належать такі живі організми, як гриби, бактерії, віруси та мікоплазмози. А тепер я пропоную коротко розглянути основні види хвороб лісових деревних рослин у лісах України. Хвороби сосни звичайної. Одним з найпоширенішим захворюванням є так зване щутте звичайне. Це хвороба, яка призводить до всихання і передчасного опадання хвої дерева, ослаблює його загалом і погіршує декоративність. Соснова губка – це гриб-трутовик, який формується на стовбурах дерев і спричиняє інтенсивну строкату гниль ядра. Може рости на дереві до тридцяти років, при цьому є малопомітним, оскільки маскується під кору сосни.
Наступне також цікаве захворювання – це сосновий вертун. І наслідком впливу його на дерево є деформація центрального пагона або стовбура і його викривлення. При цьому дерево може продовжити рости і нормально виконувати свої функції у межах лісового насадження. У народі такі лісові ділянки, уражені сосновим вертуном, називають танцюючий ліс. Пухлиноподібний бактеріоз – захворювання, яке викликає утворення на стовбурі дерев пухлин різного розміру і різної кількості. Тепер розглянемо хвороби берези повислої. Найнебезпечнішою хворобою берези є бактеріальна водянка, яка проявляється у витіканні бурої, наповненої бульбашками рідини з неприємним запахом. Важливо знати, що ця хвороба розвивається дуже швидко, інфікує дерева різного віку і призводить до їх загибелі протягом двох-трьох років. Березова губка – це гриб-трутовик, який оселяється на ослаблених деревах берези і є наче сигналом того, що дерево сильно страждає. Іржа листків проявляється у вигляді яскраво-оранжевого нальоту на листках берези, веде до всихання та передчасного їх опадання. Хвороби ялини європейської. Типовим симптомом іржі шишок ялини є потемніння шишок, їхнє викривлення, широке розкриття лусок і формування всередині таких шишок темно-бурих бруньок. Насіння в уражених шишках не утворюється. Ялина, яка хворіє на іржу, може повністю втратити свій насіннєвий матеріал. Аналогічне захворювання трапляється і на хвої, і воно зветься золотиста іржа. Ця хвороба уражає хвою ялини віком десять-двадцять років і викликає зниження приросту. На уражених хвоїнках формуються яскраво-жовті оксамитові на дотик напливу, які легко помітити неозброєним оком. Згодом така хвоя опадає. Ялинова губка – це гриб-трутовик, який росте на деревах, а іноді на сухостійних стовбурах і гілках ялин, спричиняє строкату стовбурову гниль. Тепер розглянемо хвороби дуба звичайного. Муміфікація – це хвороба, яка уражає жолуді, перетворюючи їх на чорні муміфіковані утворення, які повністю втратили свої посівні якості. Найчастіше хвороба проявляється під час неправильного режиму зберігання жолудів.
Борошниста роса – дуже поширена хвороба, якою хворіють практично усі види листяних дерев, наприклад, клен, верба, береза, а також кущові і навіть деякі квіткові рослини. Хвороба проявляється на листках і має вигляд білого павутинистого нальоту. Небезпека цієї хвороби полягає у тому, що у рослини порушуються усі фізіологічні процеси, тобто погіршується процес фотосинтезу, дихання і транспірації. Також небезпечною для дуба і дуже поширеною в лісах України є хвороба, яка зветься поперечний рак. Вона проявляється у формі ракових наростів, які окільцьовують стовбур. Кількість і форма цих наростів може бути дуже різна, проте варто знати, що уражене дерево відстає у рості, а деревина в місці формування ракового напливу сильно змінюється і втрачає свої ділові якості. Тепер розглянемо основні хвороби ялиці. Найпоширенішим захворюванням, яке наразі е, ослаблює ліси у Карпатах, а також спричиняє масову загибель ялиці, є бактеріальна водянка. Симптомами цієї хвороби є рясне виділення білуватої рідини з бульбашками та неприємним запахом. Також досить часто на стовбурах та гілках ялиці трапляється захворювання, яке називається рак. Під впливом цієї хвороби утворюються ракові утворення і так звані відьмині мітли, які мають вигляд щільних кущиків у кроні дерева. Цікаво, що гілочки у межах відьминих мітел потовщені і укорочені. Хвоя має блідий, іноді жовтуватий відтінок і на зиму опадає. Хвороба веде до загального ослаблення дерева. Хвороба ясена звичайного. Часто на листках ясена ми можемо помітити хворобу, яка зветься бура плямистість. І вона проявляється у формі поодиноких бурих плям на поверхні листя, яка призводить до його всихання, скручування і опадання. Проте набагато більш небезпечною є хвороба, яка називається туберкульоз. Це хвороба бактеріального походження, і вона проявляється у формі деформації крилаток ясена, а також стовбури дерев, хворих на туберкульоз, вкриваються великою кількістю тріщин і пухлин.
які заповнені сірою липкою масою без запаху. У деревині формуються різні вади, пустоти, гнильові ділянки, спостерігається зміна забарвлення. Фактично, така деревина переходить у розряд дров. Таким чином, ми з вами коротко ознайомилися з різними хворобами, які уражають деревні рослини в лісах України, і зрозуміли, наскільки важливо вчасно розпізнавати типові симптоми, аби в майбутньому прийняти ефективні рішення по оздоровленню і збереженню наших лісів. Дякую за увагу!